Голоси нашого міста. Інтерв'ю з тими, хто працює на перемогу, знаходячись у Харкові. Військові, волонтери, громадські та політичні діячі. Голоси нашого міста на радіо Накипіло.
Доброї пори доби, шановні радіослухачі. В етері «Голоси нашого міста», де ми говоримо з людьми, які продовжують жити та працювати у Харкові, наближаючи нашу перемогу. Сьогодні ми говоритимемо з Олексієм Костіним. Він начальник Східного відділу комплектування іміджево-видавничого центру Національної гвардії України. Олексію, вітаю вас.
Доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава!
Слава героям!
Сьогодні ми будемо говорити про гвардію наступу, що це таке, яким чином вона формується і як стати її частиною. Тож розпочнімо по порядку. Гвардія наступу, що це таке?
Гвардія наступу – це проєкт. Проєкт, який складає в себе 8 штурмових бригад Міністерства внутрішніх справ. По-перше, це одна прикордонники, це одна штурмова бригада, «Сталевий кордон», так називається. От. І міністерство, ну, поліція – це «Лють». А 6 – це вже наше, це 8, це 6 оперативних бригад, в склад яких входять «Буревій», «Червона калина», «Карадаг», «Рубіж», «Спартан» і легендарний «Азов».
Угу.
Штурмові бригади, до яких можуть вступати добровольці, націлені на посилення сил оборони, а також звільнення окупованих територій України.
Угу. Ну, тобто так, гвардія наступу – це означає, що будуть звільняти Харківщину чи просто звільняти різні території України.
Так.
Це не суттєво в цьому сенсі.
Завдання для нас одне, для військових – це захист нашого суверенітету.
Зрозуміла. Коли знайомилася з інформаційним листом щодо гвардії наступу, не зрозуміла такий момент. Якщо ти хочеш стати частиною гвардії, ти маєш бути досвідченим бійцем, чи ти можеш прийти з нуля?
Ну, по-перше, це доброволець, це мотивований майбутній військовий, громадянин України, який хоче боронити свою державу. От, на основу цих підрозділів беруть складові добровольці. Саме добровольці, можливо, хто проходив з початку 2014 року, початку війни. От, можливо, те саме, навіть ті, котрі не проходили військову службу. Все однаково у нас це будемо далі розмовляти, те саме все буде, все однаково ми їх готуємо. Однозначно це будуть не одного місяць тривалістю навчання.
Угу. Добре.
Тобто ми беремо не всіх. З кожним окремо проводимо бесіду, Після бесіди військово-лікарська комісія, також проходить психологів, перевіряємо фізичні здібності. Тобто неабиякого ми маємо бажання набрати потужний кулак для того, щоб дати потужний відсіч.
А до вас можуть переводитися військові, які наразі десь проходять?
Так, задають багато таких питань. Що стосується Збройних сил України, це ні, тільки в межах Міністерства внутрішніх справ. Тобто всі ці бригади, це що Державна прикордонна служба, що поліція, і ми входимо в Міністерство внутрішніх справ.
Це складна бюрократична тяганина?
Взагалі ні. Ще хочу наголосити, що строковиків ми не переводимо. Тобто, якщо вони виявили бажання, у них є своє завдання, тобто ці або мобілізовані, або ті, хто проходять за контрактом службу.
А якщо людина отримає, наприклад, повістку, вона може прийти до вас?
Так, те саме так. Ми працюємо на даний час по всій Харківській області. Наш представник знаходиться у ЦНАПах, також і представники Міністерства поліції і Державної прикордонної служби. Тобто ми не маємо сенс там, іди до нас, іди до нас, такого те саме. Він має свій вибір. Тобто це мотивація. Мотивація. Якщо він може, те саме, допустим, поспілкуватися з представником Державної прикордонної служби, з представником поліції, Національної гвардії і для себе вибрати. Вибрати для того, щоб от це ж і мається на увазі, щоб він йшов як мотивований.
Угу. А якщо, наприклад, людина була, ну, скажімо, мінометником, і вона хоче, ну, змінити свою спеціальність, і от вона приходить до вас, це взагалі, чи можливо це робити зараз, і чи потрібно це? Ну, наприклад, людина мотивована на це, вона втомилася вже працювати в тій сфері, в якій вона працювала, якщо таке буває.
Ми працюємо з кожним, хто прийшов. Це однозначно проводиться бесіда, ураховується його бажання. От, а ближче він може і прийти до, ну, був мінометником, там, ну, хоче бути снайпером, ну, наприклад.
Угу. Наприклад.
От. Ми враховуємо його те саме побажання. Ну, більш уже детально це ми працюємо вже у військовій частині. Так що ну, прийняв рішення йти, да, ну, бажає там проходити в іншому там підрозділі. Не за фахом, коли він там десь навчався або проходив службу. От. А далі ми вже у військовій частині ми дивимося, тобто, може він бути снайпером. Тобто, опять же, ми проводимо вже психологічну підготовку, ми перевіряємо його фізичні здібності, може він і на даному етапі вже ми формуємо його, як ми йому допомагаємо прийняти рішення. Можливо, він, ну, всі ми щось маємо бажати, може, мріємо, а от, тобто, показуємо, якщо ти будеш снайпером, ти потрібно робити оце. Зможеш, і якщо він доказує це, нема проблем.
Чи маємо ми стільки часу для того, щоб перенавчати людей зараз?
Я скажу так, все одно треба вчити. Ми не робимо так, щоб те саме прийшов, перевірили, одягнув, дав автомат, кулемет і зразу в бій. Такого не буває. І тобто для оцих оперативних бригад те саме проводяться спеціальні підготовчі те саме, збори, тренування. Тобто ми готуємо, з ними працюють інструктори з вогневої підготовки, інструктори тактичної медицини. Тобто, тому що вони і є ж нові оперативні бригади, це досвід. Тобто ми враховуємо те, що зараз відбувається в зоні, те саме, зоні, там, як то кажеться, на нулі, там, на єдині. Ну, тобто, де відбувається бій, щоб його, зробити так, щоб військовослужбовець вже розумів, що от в такому випадку треба приймати таке рішення, так підрозділ підготовлений. Якщо там, допустим, заходимо ми у місто, це так робиться. Якщо там десь за областю, це так робиться. От це та суть, яку бригади і будуть виконувати. Це своє завдання.
Угу. А як можна до вас прийти? Це в ЦНАПах, та, може бути, а ще якимось чином?
Дивіться, щоб до нас те саме потрапити, не обов'язково навіть приходити. Людина, яка хоче приєднатися до гвардії наступу, може подати відповідну анкету на сайті shtormmvs.gov.ua. От, де пристане всі бригади, які комплектуються. Також перейти до ЦНАПу, І заповнити анкету, прийняти, ну, якщо можливо так є. На даний час, на сьогоднішній день, вже десь близько 7 тисяч заповнили анкети. Вот.
Це багато чи мало?
Я рахую, це багато. Це показує, що люди є бажання захищати свою країну і повертати свої землі, свою територію. Ну, стосовно Харківської, ну, можна так сказати, Харківської області, от, ми отримали вже більше 300 анкет. І причому ми всі їх відпрацювали. Тобто ми кожному обзванюємо, кожного, якщо він, допустимо, має назву бригади, так, а не знає, де він там розташована. Ми надаємо телефон кадрового органу, і він телефонує туди.
7 тисяч заявок – це по всій Україні, ви кажете.
Так. Так.
Ага. Тобто людина, яка приходить в ЦНАП, вона може поспілкуватися з представниками, так, Нацгвардії, з прикордонниками, там послухати, там послухати і зрозуміти, якщо вона вагається, ще не знає, чим би вона конкретно могла допомогти, де згодитися, то вона може обрати, так?
Ну, для цього ж і наші представники знаходяться в ЦНАПі, щоб розповісти. Одне він бачить на картинці, так, може десь хтось те саме побратим розповів, це одне. А от те саме взагалі те саме поспілкуватися з представниками, знати завдання і що буду виконувати, тобто що у кожної оперативної бригади є свій девіз. Наприклад, «Червона калина», те до бригади вже вийшли герої, які брали участь у боях і Донеччини, Луганщини, обороняли Київ. От «Рубіж», до лав бригади вже вийшли герої, які відстоювали Гостомельський аеропорт, Рубіжне на Луганщині. «Спартан», потужна штурмова бригада обороняла Харків. Це і є на даний час в Харківській області, вона і комплектується. «Карадаг», в них девіз «Кара за Крим», братиме участь у звільненні Автономної Республіки Крим. Буревій бригади, як то кажуть, утилізація російських військових. «Азов», ну, це легендарний підрозділ, один із основних осередків оборони Маріуполя. Тобто кожен для себе вибирає. Тож і було так представлено ці оперативні бригади, щоб був вибір.
Як вам, от ви спілкувалися, да, з людьми, які приходили в ЦНАПи, як вам їх настрій?
Так, так.
Вони достатньо мотивовані, на вашу думку?
Я то кажучи, то ті люди, де те саме, які приходили, з якими я спілкувався, в них жага помсти, жага, така лють забрати своє.
Йти наступ. Даже приходили такі, що вже і дідусь приходив 70 років, він каже: я, може, старий, але я вмію, візьміть мене. Там, я, може, там принесу, я можу копати, там, я можу піднести там щось, те саме. Тобто приходили такі, дівчата приходять, приходять жінки, тобто, ну, мотивація є. Для мене так стало даже, що жінки кажуть, що так, я хочу, так, беріть мене, те саме, візьміть мене.
До речі, про критерії. Як відбираєте, які є правила відбору людини, що має бути в ній і чого не бути?
Це від 18 до 60 років. Якщо він з 18 до 27 не проходив військову службу, тоді ми беремо його те саме, як на контракт.
Угу.
От, усі після, ну, так, які проходили службу, можна взагалі, ну, до 27, він вже приходить до нас вже як на те саме, як на військову службу. І з 27 до 60 як на військову службу.
Угу.
По-перше, це бесіда, виявляємо його здібності, психолог працює, працює командири підрозділів, тобто виявити те саме, є такий підрозділ, є такий-то, ну, на даний час я не можу казати, про які підрозділи, тобто ви повинні розуміти. Но командири підрозділів, тих, те саме, які комплектуються в цей оперативний, кожної оперативної бригади, розповідають йому, що буде робити кожен підрозділ. Він каже, так, я хочу тут. Перевіряємо його фізичні здібності і потім даємо йому лист до військкомату, що він відібраний в дану оперативну бригаду, де його військовий комісаріат перевіряє на військово-лікарській комісії, також перевіряється на судимість. І після чого він вже з пакетом документів, з представником військового комісаріату, ну, центру комплектування, приходить до нас.
Тобто, якщо має судимість, не підходить.
Ні.
Угу. І неважливо, який там ступінь був. Просто, наприклад, може, людина усвідомила і стала хорошим бійцем, але от має судимість. Це ніяк не...
Ну, це не для Національної гвардії.
Угу, зрозуміла. А жінки приходять, не проходять, да?
Чому? Жінки, те саме, у нас немає різниці. У нас, що жінки, що те саме, що чоловіки, все однаково проходять один і той же відбір.
Угу. А може є якісь цифри, скільки вже жінок пройшли?
На даний час по жінкам немає інформації.
Угу. Добре, тобто 300 людей.
Ну і йдуть, те саме, я, те саме, тобто я позавчора приходила жіночка, вона з Красного Кута, медик, і вже з документами повністю ми її зарахували до військової частини, до третьої оперативної бригади Харківської.
Угу. Добре, що чекає на військових, які стануть частиною? Яка зарплатня, які соціальні гарантії, що їм пропонується?
Ну, дивіться, те саме, заробітна платня – це відповідно посадового окладу, і то, що вони, якщо виконують завдання вже на передовій, це вже 100 тисяч їхніх. А так, усі, хто вступає на службу, встановлені, мають такі ж самі пільги, як і гарантії, як і Збройні Сили України. Всі пільги, що стосуються військовослужбовців. І відпустка по можливості, і право на пенсію, і також він може поступати до Вищого навчального військового закладу, тобто Національної академії Національної гвардії України або Київського інституту Національної гвардії України. Тобто всі пільги, які є у Збройних силах України для військових на час війни, все залишається за ними.
Угу. Добре. Я так зрозуміла, що подати заявку, ну, тобто може кожен охочий, але надалі вже будуть там декілька етапів відборів.
Так, так.
Скільки ще це триватиме, цей відбір?
Ну, відбір триватиме на відбір до оперативних бригад.
Угу.
На даний час я не можу сказати, але люди йдуть. Люди йдуть.
Як конкретна мета, цифра, скільки потрібно набрати людей?
Я не можу таке сказати.
Не можете сказати.
Так, вибачайте, тобто оперативні бригади на даний час стану військового стану, це інформацію я не можу дати.
Так, чудово.
Ну, посади для всіх. Всіх, те саме, хто прийде до оперативних бригад, знайдемо. Головна мотивація і бажання захищати свою державу.
Добре. Може, я щось у вас не запитала. Мені здається, ми, да, все обговорили.
Все нормально, да.
Добре, тоді я думаю, що на цьому ми можемо і завершувати нашу бесіду. Дякую вам, Олексію, за змістовну розмову. Дякуємо вам, шановні слухачі. Долучайтеся до гвардії, допомагайте нашій армії, бережіть себе. Почуємося.